Привіт, друзі! Хочу вас ось познайомити з такими фіалочками. Дивіться, яка чудова зацвіла фіалочка в селі батьків. Така цікава. І біленьке на ній, і рожевеньке, і фіолетовеньке. Дуже така гарненька розеточка, акуратненька. І ось такі гарні чудові квіточки. Ось зацвітає ще одна така фіолетова. Були ще, але, на жаль, вони пропали, тому залишилося ось таких декілька. Ось такі чудові фіалочки. Зараз вам покажу ще декілька рослинок. Там є на вікні, які дуже квітнуть і квітнуть досить довгий час. Зараз я вас з ними познайомлю. Так, ось інше вікно, трішки напроти сонечка, тому зараз зніму вам покажу. Ось такий різдвяник. Він буде квітнути такими красивими білими квітами. Бачите, загорів на сонечку. Ось оця каланхойка рожева. Подивіться, яка краса. Ось оця каланхойка, вона квітне вже, мабуть, 1,5 місяці, да, якщо не більше. Подивіться, ось випустила три ось таких квітоноса. І подивіться, яка чудова каландіва. Квітує, дуже гарна. Кущик, дивіться, стоїть на сонечку, листочки трішки позагорали. І ось такі чудові на ній квіточки. І квітне, і квітне, і квітне. Дуже чудова. Так, ну це тут різдвяник, я вже десь в мене там відео з ним є, показувала. Такий він у нас вже багато років є, стоїть. Ось отака ще пеларгонія красива. Дивіться. Ось такі рожеві квіти також із каланхойкою вона стоїть. Та рожевенька така красива. І ця рожева така. Листочки трішки вигоріли на сонечку, але квітне і все їй подобається. Ось така чудова, велика, крупна квітка. Чимось схожа на гортензію, так? Так, ось такі красунечки. Так, підемо подивимося далі, що там у нас ще є. Так, ось стоять мої малявки. Я їх привезла в село, коли почалася війна, тому що я думала, що, ну, переживала, що вони пропадуть, але так вони поки що тут і сидять. Ростуть собі, нарощують корінчики, все їм подобається. Це орхідейка Казка. Ось така вона геть була манюсічкою, до мене прийшла. Тут їм подобається, тому що сонечко розсіяне, досить так гарно вони освітлюються, але в той же час і не опікаються, тому що сонце досить так їм, ну, прямі сонячні промені сюди не попадають. Це моя согопоні, також прийшла до мене діточкою, тут їй все подобається, бачите, пускає корінчики, випускає новий листочок, от, і росте. Так, ось ще одна моя малявка. Це діточка, яка була знята з моєї орхідеї, це Бігліп.
Також він нарощує коріння, все йому подобається. Це дітка, яку я зняла зі своєї орхідейки. Ось ще одне віконечко наших орхідейок. Ось випустила квітконос, буде скоро цвісти. Ось така стоїть, росте. Це також моя, мій метелик. Вона, дивіться, аж дві дітки там. Он, там дві дітки, вони вже так між собою зрослися. Бачите, навіть не дітки, мама і донька. Он, бачите, вона пішла від шиї, і так вони вдвох, ось такі вже два слоника, ось такі сидять. Коріння повний горщик, дивіться, росте вона у кокосовому ґрунті. До речі, я з орхідеями трішки приловчилась до кокосового ґрунту. Він мені навіть більше подобається, ніж кора, тому що ось коли на вулиці спекотно, ти собі його полив, і він досить довго тримає вологу. Але вже потрібно пересаджувати, тому що, бачите, ось скільки вже коріння понавилазило. От. Але нічого, вони вдвох ростуть, он росте листочок, і я не хочу їх навіть відсаджувати через те, що хай так будуть разом, просто пересадити в більший горщик і хай собі ростуть. Квітконосів досить багато, але чомусь поки що вони не хочуть цвісти. Я думаю, що нарощує масу, а потім вже почне квітнути. Ось така маленька орхідеєчка. До речі, он вона пускає квітконос у пазусі, бачите, також. От, бачите, як їм подобається віконечко. Тут у нас накриття вгорі, он. І під цим накриттям не попадає яскраве світло, ну, сонце. І сюди також сонячні промені такі палючі не дістають. І їм дуже подобається. Випускають квітконоси, нарощують коріння, листя, все їм подобається. Так, підемо. Ось тут красуні вже цвітуть і деякі відцвітають. Ось така красота. Так, ось така жовта гірлянда. Красива, великі. Дивіться, яке листя. Так, ось така цікава, велика, жовта в таку крапочку з рожевою губою. Але чомусь короткий такий квітконос. Але квіточок ось раз, два, три, чотири. І ще наростає. І ось буде квітнути така біленька. Такі бутони вже наростила. Ось така. Така фіолетова полосата. Гарна. Це я також дарувала на день народження. Ось така красива. Ніжно-ніжно така салатова. Такі слоники, бачите?
Це ось на вулиці у нас така стойка. Ось дивіться, кисличка зацвіла. Ось ця фіолетова, крупна така. Ось такі квіточки ніжні. Так, ось це наше дерево. Корделіна росте. Трішки на вулиці в пилюці, трішки, ну, нічого страшного. Ось зацвіла, дивіться, бегонійка. Досить такі ніжні, дивіться, які чудові ніжні квіточки. Так, самі листочки такі темні, чорні. А квіточки такі ніжнюльки. Так, зараз покажу ось такі, ось, дивіться, красиві які анютині глазки. Так, ось та віола, да? Віола така красива. Квітує ще з весни. І он, господи, забула, як вона називається. Знала, вилетіло з голови. Ось такі також квітнуть яскраві, красиві. У мене вдома також такі є. Ось такі фіолетові, гарні. Така фіолетова темна. І тут ще одна червона відцвіла. І ось таке в нас, дивіться, алоє. Ось, дивіться, який гігант розрісся. Гігантіще. А, великий. Так, це наш виноград, до речі, в цьому році. Дивіться, скільки начіплялося. Такий виноград. Так, хотіла ще показати вам троянди, але зараз на вулиці сонячно і їх поганенько видно. Це така ось жовта, такого насиченого жовтого кольору. Такий гарний кущ великий. Бачите, скільки нацвіло. Ось, ну сонечко. Треба ввечері знімати, тому що погано. Ось така плетюча, кущ великий. І ось мені дуже подобається така персикова ніжнюля. Ну, мабуть, не буду я їх зараз, друзі, знімати, тому що дуже погано видно напроти сонця і ну, погано передає колір. Тому я так мельком бігцем вам показала, покажу. А то вже якось, можливо, вечором вже відзняти, щоб дуже гарно було видно колір цих троянд. Також ось така якась оранжево-червона, така також красива. Ну, так їх он цілий ряд. Відцвілися вже деякі. Ось такі красуні.